Я вижу, какой вы ориентации здесь.
Идите лучше с Богом, чтобы мы вас уже не видели.
Хоть вы и женщиной пришли. Но я вижу, вы с адвокатом здесь одно и то же.
А Бог он за вами следит, кстати. Вы немножко не соблюдаете Божьи заповеди.
За вами точно.
Ви, ви краще.
Я думаю, что огненными камнями вам по ебалу он может покидать.
Слушайте,
Вот это...
Зараз будете свої відмови, я вас
Полицейские, вы, вы, пожалуйста, реагируйте.
Це із Одеси.
затримую за везу на Хореву двадцять, згідно складати статтю сто вісімдесят п'яту Кодексу України про адмінправопорушення.
Что именно? Я?
Злісна непокора законній вимозі
Я все.
За, за что?
поліцейського.
За...
Тому що я вам зробив зауваження, не виражати, я складаю протокол на вас. А ви продовжуєте.
Я же не вам говорю, а тому человеку, который оскорбляет.
Яка різниця? Ви продовжуєте порушувати громадський порядок.
А вы...
Не, я не продолжу.
Посвідчення візьміть водія.
Я не продолжу, но подождите.
Мне вас показать.
Матюки, они не могут быть порушены.
А почему? Зачем вам?
Вы не можете так трактовать.
Можно. Безусловно. А зачем?
Нет, не можете. Потому что матюки есть в словаре. Откройте словарь и посмотрите.
Я вижу, что вы не скаламутите, настроили херню историческую.
Вы не имеете права так трактовать.
Будь ласка, ваш. Ви вже підпис поставили, що я вас ознайомив. Суд відбудеться на Хоревій двадцять один в Подільському суді. Номер телефону назвати, щоб вас викликали.
ноль сорок четыре пятьсот двадцать пять пять восемь ноль семь.
Все, ви раніше притягувались до відповідальності чи ні?
Події відбувалися двадцять шостого травня, це в п'ятницю. Ввечері, в, а? Десь прибли, приблизно десь двадцять два сорок це було. Е, охорона повідомила, що біля приміщення тут бешкетують якісь п'яні особи. Е, лама, намагаються ламати цю споруду, зривають сітку і все таке інше. Я, маючи угоду, представляючи інтереси, під'їхав сюди, щоб надати правову допомогу, розібратися. Прибувши, я побачив, що тут було чотири особи, двоє із яких дійсно були в стані трошки алкогольного сп'яніння. Один з них був в стані, скажімо так, середнього алкогольного сп'яніння. Ці особи представили, що вони, начебто вони є представниками автомайдану і вони будуть ламати цю, цей майданчик. Одна з осіб назвалась Хаджинов Сергій. Я, чесно кажучи, тоді ще не цікаво, ну, я знаю там автомайдан декого, хоча Хаджинов для мене це було перший раз, це чутне прізвище. Коли почав я намагатися з'ясувати, чому, поясніть, для чого ви це робите, він почав ображати мене нецензурною лайкою. Ми викликали спочатку поліцію охорони, він так само висловився нецензурно в присутності поліції охорони. Як я розумію, він розумів, що поліція охорони, вона зараз трошки деморалізована, і вони взагалі навіть не складають ні на кого протоколи про адмінправопорушення. Як вони самі стверджували, у них навіть і протоколів нема. Тоді прибула нова поліція, Патрульна. Е, Вони почали апелювати до поліції, що вони там тут борються з незаконною забудовою. На що я сказав, вибачте, що ця особа, по-перше, в стані алкогольного сп'яніння, по-друге, вона вчиняє адміністративне правопорушення, висловлюється нецензурно. Поліцейські, е, зрозуміло, що вони так, подивившись, що це автомайдан, спочатку не хотіли нічого робити, але потім, е, коли Хаджинов почав висловлюватись нецензурно, вони все ж таки вимушені були і вирішили скласти на нього протокол про адміністративне правопорушення, тобто дрібне хуліганство. Запропонували його надати документи. Замість документів він їм надав візитку, але вони кажуть, ні, це не візитка, ви нададіть, будь ласка, документи. Він тоді став апелювати, що взагалі ці поліцейські неправильно розуміють закон, неправильно вчили, що він особисто знає Фацевича, може там йому зателефонувати і все таке інше. В подальшому він змінив трошки тактику, от став розказувати, що і Фацевич цей негідник. Але, але під час мого спілкування він мені на телефоні особисто продемонстрував, каже, що я знаю Діму Білоцерковця, я йому хоч зараз можу вночі позвонити, показав мені два телефони, там два номера Білоцерковця, каже, хочеш, я йому зараз позвоню. Ну, поліцейські, бачучи це все, вирішили на нього скласти протокол про адміністративне правопорушення. Що вони, до речі, зробили? Під час складання протоколу він іноді так само продовжив нецензурно висловлюватись, вони його попереджували припинити це, навіть його попереджали, що складуть його вже за непокору, за статтею сто вісімдесят п'ять. За наслідкою склали за сто сімдесят третю. В подальшому, коли я почав цікавитися із інтернету, я побачив, що Хаджинов реально він має відношення до автомайдану. Більше того, він виграв зараз, пройшов по конкурсу, там було голосування, до громадської ради НАБУ. Тобто він зараз буде обирати детективів НАБУ.